Всім привіт! Я хочу сьогодні показати, як я буду поливати свої орхідеї. Було у мене запитання, як я поливаю свої орхідеї тільки один раз у місяць. Так, я поливаю свої орхідеї не частіше, тому що, от ви бачите, знаходиться у цієї орхідейки вода ще у горшечку на низу. І також хочу показати, ця орхідейка пробудила ще один квітоносик. Вона має такий красивий квітонос. Також бачу, дорощує. Далі ще дує бутони. Красива орхідея. Дуже така орхідея сонця жовтенька, з такими штришками. І там далі моя жовтенька. І сьогодні я покажу. І так, ще покажу решта свої орхідеї, які тут знаходяться. Тут оця орхідейка така моя мала бути інакша, але квітне так. І отут ще одна. Також вона має на низу водичку. Горшечок подвійний. Ці горшечки йдуть автополив. Я вже розробила собі, от поставила вже літровий слоєчок вже з водичкою. Я розробляю воду з аміностімом. Я поливаю і квітучі, і не квітучі орхідеї завжди з якоюсь добавкою. Сьогодні я полию з аміностімом і почну з оцієї краси, цієї жовтенької. Вона знаходиться, ця орхідейка, в закритій системі. Я наливаю її водички багато, так, щоб орхідейці стало на місяць цієї води.
Вона дуже красива, ця орхідея. Вона мені дуже подобається. Стоїть вона без підсвіточки, але зате вона гарно мені квітне. 15 квіток таких красивих розквітла цього року. От я вже скільки налила її води. Кореневої системи тут дуже багато, її вже треба пересаджувати. Всю цю водичку я отак і залишаю. Залишаю до тих пір, поки не просохне вся посадка. І десь місяць часу треба, щоб ця посадочка просохла, тому що в мене своя хата, і воно довше просихається, більша вологість. Також у мене тут Little Zorro, теж дуже красива орхідейка. Поверну її в цю сторону, вам показати. Така милота, просто чарівна орхідея. Колись дуже мріяла цю орхідею мати в колекції. І також дивлюся, вона дорощує далі свої бутончики. Сорт чудесний. У мене тут є дві рослинки у посадці. Ставлю її так, як вона хоче, до сонечка. Отак. Ставила її назад і буду поливати. От тепер ці посадки, які мають автополив. Повне блюдечко є налите водички. Також я зараз долию цій орхідейці воду. Чим рік він мене більше починає радувати. Теж треба вже буде цю орхідею пересадити, тому що коріння починають вибігати з горшка.
І теж бачу, вона є трудяшкою. Трудиться і досить довго вона зберігає свої квіти. От наскільки більше я долила, от закінчується другий горшечок отут. І я долила десь на 1 см, на 1,5 більше її водички. Поки ця орхідейка цю водичку не випиває, я її воду не доливаю. Водички немає, також і в другому блюдечку теж орхідейка, там квітне пелорик. Така теж дуже красива орхідейка. Також все швидко зараз вона вбирає, ця посадка, і корінці гарно зберігаються. От також наскільки є насипано водички. Також ця моя краса. Вона має зверху мох. Я промочую перший раз мох, щоб отак по чуть-чуть даю мохові напитися з однієї сторони і з другої, щоб подовше зберігалася волога. Мох швиденько пропитує вологу. І тоді починаю поливати, заповнювати тарілочку водичкою. Теж заповнила. Тарілочка наповнена. Зараз мені треба тільки протерти підвіконник, бо одною рукою незручно це робити. І от я почала другу проливати. Теж вона має мох. Ця орхідейка почала ростити листочок. Теж дуже гарний сорт. Жари у мене в кімнаті немає.
Бо коли жара, тоді бажано дуже сильно так орхідеї не поливати, тому що вони будуть діставати різні хвороби. От зараз ви бачите, на сантиметр є у мене водичка. Сталося би вже протерти листя, бо з городами не встигаєш і за квітами доглянути. От так повністю є залито всі орхідеї, які тут у мене на підвіконнику. Цей мій пелорик безподобний. Теж дуже він мені подобається. Я його пересаджувала разом з вами, і так він до цих пір і квітне. Бачу, починає дорощувати собі квітоносик. Це йому подобається. Ну, якщо би йому не подобалося, орхідейка далі би не продовжувала рости і квітнути. Так само, як і ця орхідейка. І дорощує квітоносик, і слідуючий випускає. Отакий. І коріння гарне. Ця орхідея у мене була не пересаджена, я також разом з вами її пересаджувала. Це є мамка і дітка. Мамка вже так гарно відійшла. В неї от такий був маленький листочок, це вже вона має великий, другий. Відійшла, коли я її пересадила у таку групову пересадку, вони разом собі квітнуть і так їм добре. І зайшла ця посадка. Little Zorro собі сподобала таку посадочку. І мені теж це до вподоби. Корінчики випускають молоді. Ну, значить, все нормально. Також ця орхідея. Ця орхідея у мене потребує дуже великої пересадки, бо тому що коріння отак звисають донизу.
Це постійно мені незручно, отак, що коріння отак висить, тому що час від часу я беру у ванну їх, душую. І також після квітування такого на 15 квіток я обов'язково цю орхідейку пересаджу, вже її і порівняю, бо вона більше нахилилася собі, от таку сторону собі прийняла лежачу. Я її теж пересаджу. Отак всі квіти политі. І за місяць часу я вам покажу, як ці орхідеї у мене випивають воду, тому що було питання, як так довго я не поливаю. Так довго не поливаю, бо тому що нема потреби у цьому, бо дуже повільно водичка випаровується. І отак їм добре. Кущик мій заквітає лавандовий. Красота. От така пишнуля-пишнуля. І моя тераса квітує. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам гарно дякую, хто мене дивиться. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!